Привіт! Launchpad повертаються на біржі. Не так давно закінчився Launchpad Galaxy Arena на біржі Bybit, як уже появилась нова пропозиція. Проект Medieval Empires буде робити первинний лістинг на біржі. Але взагалі дуже добре, що появляються свіжі launchpad на біржах. Це значить, що команди проєктів та біржі вірять у те, що можна залучати кошти від інвесторів. Тобто весь криптовалютний ринок вже пройшов свій мінімум або десь біля самого дна. Що ж таке Medieval Empires? Medieval Empires – це багатокористувацька онлайн-стратегія з механізмом Play-to-Own, тобто грай, щоб володіти. Ця гра заснована на блокчейні. Вона дає гравцям можливість побудувати свою імперію та керувати своїми силами, щоб стати наймогутнішою імперією в середньовічному світі. Гра розгортається в тринадцятому столітті. Гравці починають як герої середньовічної війни, які очолюють маленьке село. Поки ви будуєте своє місто, творите свою власну армію та тренуєте нових героїв, ваша земля піддається різноманітним вторгненням, від яких вам доведеться відбиватися. Вам доведеться бути обережними, оскільки воєначальники, варвари та фракції борються за контроль над регіоном. Завдяки стратегічному геймплею гравці можуть створити альянси та завойовувати нові землі, купувати обмежені земельні N F T, щоб стати землевласниками чи лідером кланів. Як гравець, ваші щоденні завдання полягають у боротьбі з загарбниками, заволодінні ресурсами, виробництві предметів, зокрема N F T, торгівлі, виконанні щоденних місій і модернізації будівель низького рівня. Деякі щоденні місії будуть включати вбивство п'яти загарбників, відправку армії на розслідування проблеми або керовані квести. Кінцева мета гри полягає в тому, щоб зрештою керувати успішним кланом, який забезпечить високий дохід, велику кількість лояльних підписників, що відіграє значну роль у відповідних подіях тощо. Ігрові активи складаються з різних N F T. Земельні N F T. Їх можна купувати, продавати і навіть здавати в оренду, причому повністю або слотами, тобто частинами. Герої N F T можна буде створювати, розвивати чи купувати або продавати герої. N F T спадщина, що зв'язане із героєм, але я так і не зрозумів, про що мова. N F T родоводу – це якісь спеціальні характеристики героїв, фізичні та цифрові N F T, тобто можна буде отримати і реальні фізичні винагороди, які будуть відправляти вам по пошті. Як основний токен гри M E E буде використовуватись у таких сферах. Голосування. Гравці можуть брати участь у голосуванні щодо майбутніх функцій гри Medieval Empires. Airdrops. Можна буде отримати ексклюзивний доступ до airdropів монет та інших елементів гри. Торгівля на ринковому майданчику. Можна буде купувати та продавати N F T, ігрові предмети, ресурси на ринковому майданчику N F T. Давайте тепер переглянемо технічну інформацію по токену M E E. І так, M E E – це токен на блокчейні Polygon. Загальна вартість випущених токенів рівна три мільярди токенів. На Launchpad на біржі виділено тридцять мільйонів токенів, тобто один відсоток від всієї капіталізації. Стартова ціна один цент за токен. Таким чином, загальна капіталізація токенів виходить тридцять мільйонів доларів. Як на мене, вартість дуже роздута. Проте, враховуючи, що багато монет будуть залучені, а інша частина не буде в циркуляції, то, можливо, потенціал росту все ж таки буде. А токеноміка проекту виглядає так.
двадцять дев'ять відсотків виділено на казначейство, тобто це є розробники, операційна діяльність, маркетинг, аірдропи. двадцять відсотків відкладено на сам аспект гри «Грай та володій». п'ятнадцять відсотків виділено команді, чотирнадцять відсотків для початкового раунду, сім відсотків для приватних продажів, п'ять відсотків для підтримки ліквідності на біржах і п'ять відсотків радникам. А також чотири відсотки виділено на публічний продаж, тобто це є ай ді о і ай і о, якраз цей, цей один відсоток наш це ай і о, і один відсоток на соціальні проекти. Ну, деталей тут немає. В принципі, по токеноміці жодних зауважень немає, немає якихось роздутих статей і так далі. А давайте перейдемо до залучення до проекту. Так. У Твіттері у нас п'ятдесят чотири тисячі підписників, це досить багато. В Інстаграм двадцять чотири і сім тисячі підписників, в Діскорді п'ять тисяч вісімсот. А в Телеграмі кількість підписників перевищує шість тисяч осіб. Тобто залучення користувачів дуже високе, навіть дивно, наскільки воно високе, враховуючи те, що робочої версії ще немає. І давайте пройдемося по інформації по самому лаунчпаду. Launchpad проходить на біржі Bybit, посилання я залишу в описі під відео. Початок знімків екрану буде чотирнадцятого грудня у нуль нуль ю ті сі, по київському часу це буде друга година ночі. Далі в п'ять тридцять по Києву дев'ятнадцятого числа треба вибрати підписку чи лотерея. тринадцять нуль нуль дев'ятнадцятого числа буде період розподілу, по Києву маю на увазі. І в чотирнадцять нуль нуль по Києву дев'ятнадцятого числа вже фактично буде доступні торги по даному токену. Для участі у лаунчпаді необхідно п'ятдесят токенів біт або сто ю ес ді ті, якщо ви хочете взяти участь у лотереї. Вигравши лотерею, можна отримати дев'ятсот токенів MEE. Мої висновки про MEE. Є кілька явних мінусів, які кидаються в очі. По-перше, не дуже добре, що гра ще недоступна. Вона буде доступна тільки в другому кварталі двадцять третього року. Тобто побачити перспективи токена MEE можна буде тільки після запуску. По-друге, це фактично один із представників GameFi проєктів. Їх пік був у попередньому циклі. Хоча якісні ігри зможуть набирати популярність і так. Ну, це вже ми побачимо по реалізації самої гри. По-третє, дуже слабке використання токена в екосистемі гри. Я не бачу причин, чому інвестори чи гравці не будуть продавати токени, а будуть їх отримувати. Жодної інформації про стейкінг, спалювання чи інші методи отримування та зростання ціни немає. Можливо, цей механізм ще не придуманий. Одним словом, час покаже. Але є і плюс – це хороше залучення користувачів, звичайно, якщо це не накрутка аккаунтів. Тобто перспективи є, головне, щоб команда якісно реалізувала гру і до неї був інтерес, а не розочарування, як це буває часто. Як і з попередніми проектами, цей проект я не буду продавати, а після завершення лаунчпаду я добавлю його у свій портфель Capitalizator Ventures і обновлю всі дані у даному документі. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео по венчурному портфелі, підписуйтесь на YouTube канал і тисніть дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.